Як записати тему у журнал? Натискаємо вкладку «Журнал». Обираємо клас, предмет. Відкривається журнал. У журналі ми бачимо дати. Тут є вересень, жовтень, листопад, грудень, місяць. Відкривається на вересні. Відповідно, коли у вас у розкладі стоять уроки, вже дати проставлені. Тут список учнів. На комп'ютері, якщо не видно список весь учнів, тут можна його прогортати збоку, малесенька, невидима майже лінія, але якщо її натискати, можемо прогортувати всіх учнів. На телефоні відкривається список весь, там, можливо, в цьому плані зручніше. Далі дні місяця. Також їх тут не видно не всіх, але також внизу, ось тут десь є, якщо натиснути, засвічується сіра полосочка, якщо її, ну, можливо, на інших комп'ютерах якось там по-інакше, прогортати в бік, то тут теоретично має гортатися і дати. Ось вже прогорнулися до 20, наприклад, 8 вересня. Даний вид в комп'ютері можна трохи зменшити, якщо натиснути комбінацію клавіш Ctrl як мінус. Декілька можна разів, воно зменшується, але тут вже для зору буде проблематично. Можна, якщо назад збільшити, Ctrl плюс. Отже, щоб записати тему в журнал, біля дати, яку вам потрібно заповнити, натискаємо «Редагувати». Відкривається меню, нічого тут змінювати не треба, треба тільки знайти елемент предмету, натиснути, у вас з'являється список з календарного планування. Якщо у вас обираєте тему, яка вам потрібна, причина редагування, треба весь час вказувати, не знаю, що-небудь там поставити можна і зберегти.
Відредагували урок, і тут вже з'являється тема. Це перший урок повторення, діагностична, це тільки другий урок у вересні. І так далі ми заповнюємо всі теми уроку. Щоб поставити оцінку, якщо ви натиснете на клітиночку, має засвітитись жовте поле, натискаєте жовте поле, і ви можете звідти тут обрати або пропуск, або оцінку. Ну, тут зараховано, не зараховано, це ми не ставимо. Оцінку і зберегти. Оцінка поставлена. Якщо треба виправити оцінку, знову натискаємо на неї, обираємо іншу оцінку. І, відповідно, треба коментар вже до цієї оцінки. Придумати цей коментар будуть бачити учні і батьки. Наприклад, я написала там усне доповнення. Зберегти, і оцінка змінюється.